У вас клопотання є?
Я через канцелярію зареєстрував заяву.
Ну так заявляйте.
Прошу її долучити до матеріалів справи.
Ну так говоріть про що, що ви хочете, якщо ви її підтримуєте, розповісти, для чого це потрібно, що ви хочете.
Хочу долучити постанову суду, яка була у 2013 року за аналогічною справою, як доказ
Доказ чого?
по цій справі. Ну, того, що мої дії були правомірні, що адміністративний протокол складений правомірно.
Доказ, що вона винесена. Все?
Так.
Ну, але тут іще щось ви долучили, не лише.
І копію листа з Центру надання послуг МРЕО про те, що треба реєструвати газобалонне обладнання.
Добре. Передайте. Бердянського районного суду прийшов судді доповідача Сергія Панченко розглянув на судовому засіданні адміністративну справу за позовом Новосельцева Максима Олександровича до інспектора ДПС Шияна Сергія Івановича про визнання протиправного та скасування постанови, закриття провадження по справі, визнання її протиправною. Встановив, оголошується резолютивна частина постанови, суд постановив позов задовольнити частково, визнати протиправним та скасувати постанову по справі про адміністративне правопорушення серії ПС-2 номер 277 362 від 2.06.2015 року до інспектора ДПС Шиян Сергія Івановича про притягнення <clears throat> Новосельцева Максима Олександровича до адміністративної відповідальності за статтею 121 частини 6 Кодексу про адміністративне правопорушення України та накладення стягнення у вигляді штрафу у розмірі 340 гривень. У задоволенні інших позовних вимог відмовити, стягнути з суб'єкта владних повноважень, посадовою особою якої є інспектор ДПС Шиян Сергій Іванович, на користь Новосельцева Максима Олександровича 146 гривень 16 копійок судових витрат на оплаті судового збору. Судове засідання оголошується закритим.